Шановні ветерани, дорогі визволителі, дозвольте привітати вас з наступаючим днем дев'ятого травня, днем великої перемоги. Війна, як завжди, застає нас зненацька. І колись ви, бувши молодими, сповненими бажання жити, призвала вас війна і вмить перевернула все ваше життя. Так і на сьогоднішній день ми змушені були лишити свої сім'ї, роботи, плани і стати на захист рідної землі. І не мені вам розказувати, коли обличчям до обличчя зустрічаються з самим найстрашнішим, сприймати світ, як раніше, вже стає неможливим. І на сьогоднішній день ми горді, що у нас перед очима ми маємо таку гордість, такий зразок, як ви. Ті роки війни ви зробили все можливе, аби над головами ваших дружин, дітей, матерів запанувало мирне небо. На сьогоднішній день і ми сподіваємося, що в цій, яка б вона не була гібридній війні, перемога буде за нами. Чи ще будуть ваші правнуки бігати степами мирного українського Донбасу, ще будуть загорати наші діти на пляжах сонячного Криму. І наш народ сильно волелюбний для того, щоб здаватися. І які б проблеми у нас не з'являлися, ми будемо їх долати. В ім'я глибокої шани до того подвигу, до вашого подвигу, в ім'я Батьківщини, в ім'я майбутнього нашого народу. І низький уклін всім вам, живим, і тим, хто був разом з вами в ті часи, хто пройшов крізь те пекло, але на сьогоднішній день їх разом з нами немає. І особливо тим, хто віддав своє життя на війні, борючись за нашу батьківщину. Їх поряд з нами немає, але ми їх пам'ятаємо, вони є в наших серцях, адже герої не вмирають. Дякуємо вам за вашу перемогу. В свою чергу сподіваємося і на свою. Крепкого здоров'я вам і снаги до життя.
До слова запрошується.